Доброго ранку, малята! Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави. Сядьте зручно всі, будь ласка. Надіслала лист нам казка. Світом казка мандрувала. Я запрошую усіх. Буде вам усім цікаво. Будуть жарти, буде сміх. Станете чарівниками, знайдете ви глек добра. Тож тихесенько сідайте і у казку вирушайте. Хто це нам телефонує? Ой, та це ж з нами на відеозв'язку бабуся Казкарка. Доброго ранку, бабусю!
Доброго ранку, малята! Сьогодні я хочу з вами поговорити про казки. Як ви гадаєте, з чого починається казка? Вірно, з зачину. Зачин у казках буває різний. Від простого «жили-були» до такого. У деякому царстві, у деякій державі. Або буває ще такий зачин. Усяке в світі буває, про всякий казка розповідає. Отакий ще є. Чи правда, чи неправда, було чи не було, а в казці мовиться. Ну і такий є. Це тільки приказка. Казку слухайте далі. І кінцеві слова в казки теж єсть, тобто кінцівки. А в кінцівки в казках бувають такими. І жили вони разом довго і щасливо. Або так, ні в казці сказати, ні пером описати. І навіть почувши такі слова, тут і казці кінець, а хто слухав, молодець. Ми розуміємо, що казочка підійшла до кінця. А буває кінцівка й такою. З тих пір жили вони довго і щасливо. Вам казку, а мені бубликів в'язку. Малята, а які зачини та кінцівки казок ви чули? Нехай матусі прочитають вам казочку, а ви визначіть, де у ній зачин, а де кінцівка. У подарунок, мої хороші, я відправила вам кошик з казками. Хочу, щоб ви їх згадали. Ну, а мені вже час. До побачення, мої любі!
А ось і кошик. Цікаво, що ж у ньому? Зараз дістанемо. Хто тут у нас? Ведмідь, вовк, кабан, зайчик, жабка, мишка і лисиця. Малята, хто це такі? Так, правильно, це персонажі казок. Давайте пригадаємо, які прізвиська були у цих персонажів у казках. Пропоную їх проговорити разом.
Мишка норушка, жабка квакушка, зайчик пострибайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, ведмідь набрід, а кабан іклан. Як ви гадаєте, це все герої якої казки? Правильно, рукавичка. Малята, я пропоную пограти у гру, яких героїв немає у цій казці. Будьте уважні. Казка «Теремок». Якого із присутніх персонажів немає у цій казці? Так, відсутній у казці кабан іклан. Наступна казка «Солом'яний бичок». Хто був у цій казці? Ведмідь, лисичка, вовчик, зайчик. Не було жабки, мишки та кабана. Казка «Колобок». Спробуйте самі назвати персонажів, які були у цій казці. А тепер пригадайте, яких персонажів немає у казці «Колобок». Впевнена, ви правильно назвали. А зараз пропоную пограти у гру «Закінчи речення». Пригадайте слова казки, помічниками вам будуть картинки. Перша казка. Спекла баба кого? Речення з наступної казки. Загубив дід у лісі. Що? Не їж мене, лисичко, я тобі. Високо сижу, далеко дивлюсь, не сідай на пеньок, не їж. Хто-хто їв з моєї, хто-хто сидів на моєму, хто-хто спить у моєму. Ну що ж, малята, впевнена, що ви все правильно відповіли. Пропоную пограти вам у таку гру зі своїми матусями. А зараз відпочивайте. Гарного дня! До побачення!